Уявіть, що вам 38 або 45 років. Ви живете в Канаді вже кілька років. У вас нормальна робота, нормальний дохід, і в якийсь момент ви ловите себе на думці, що я працюю давно, а фінансово ніби стою на місці. І найгірше, ви не розумієте, коли саме пішло щось не так. Бо не було жодного великого провалу, не було дурного рішення, не було якоїсь реальної катастрофи. Була серія дрібних рішень, які здавалися неважливими. І зараз я покажу, як це виглядає в реальному житті. Я бачу такі ситуації постійно і, можливо, одна з них буде про вас. До мене звернулася сім'я в Канаді 6 років. Обоє працюють, дохід нормальний, стабільний. Вони кажуть: ми ніби все робимо правильно, але чомусь важко рухатись далі. Починаємо дивитися: податкові повернення мінімальні, заощадження просто на дебетовому рахунку, жодної довгострокової стратегії. Не тому, що вони не хотіли, а тому, що ніхто нормально не пояснив. Вони не зробили помилку, вони просто втратили купу часу. Інша історія. Люди кажуть: ми не інвестуємо, бо боїмося втратити. Але факти такі: гроші лежать без руху, оренда росте, житло відкладається, час іде. Вони думають, що не ризикують, але насправді ризик уже відбувається в них щодня. Не діяти – це теж стратегія, просто дуже дорога. Ще одна ситуація. Купили дім, радість, емоції, супер, все круто. Але ніхто не врахував загальне навантаження, не думали про податки, не планували наступні кроки. Уже через 2 роки у нас ніби є актив, але жити стало складніше. Актив без стратегії може стати для вас тягарем. Часто чую: альтернативні інвестиції не для нас. Не тому, що люди не можуть, а тому, що не чули пояснень, бояться слів там private або exempt, не знають, що альтернативні інвестиції взагалі існують, і роками залишаються тільки з кешем, максимум, що мінімальний GIC або TFSA. Більшість людей не відмовляється від можливостей, вони просто про них не знають або не хочуть знати. У всіх цих історіях проблема не в доході і не в Канаді. Проблема у відсутності структури і відсутність рішень вчасно. Найдорожчі фінансові помилки – це не неправильні дії, це відсутність дій роками. Якщо ви живете в Канаді кілька років і відчуваєте, що ніби все робите правильно, але фінансово нікуди не рухаєтесь, це не поразка, це сигнал, що настав час перейти від хаосу до структури. Якщо ви себе впізнали в одному з цих кейсів, напишіть мені.